Можна із рогатки вбити.
Ну, з дурі можна і хрен зламати.
Так отож.
Треба, якщо вже ми хочемо,
Поставте стенд в іншому місці, поставте на фоні палатки одної чи іншої.
Тут люди ходять, тут діти ходять.
Так, там
На на тротуарі загального
Ми не заважаємо їм ходити.
Ви не заважайте.
Я вам серйозно кажу, я Я техніку безпечності здавала по стрільбі, я мастер спорту по стрільбі, це ще у, у свої сто років.
Але забезпечте безпеку інших.
От, значить, він правильно каже.
Щось захищаючи когось, не забувайте про інших.
На дорозі, там, де проходять діти, навіть маленька кулька не має права йти. По техніці безпечності. Ви не вчили цю техніку. Не можна робити.
Людина має право тут ходити. Чому ви перекриваєте руки, заважаєте?
Та де воно перекрито?
Де? Де
Що ви
Ми нікому не перекриваємо рух.
Ну,
Значить, діти, коли ходять, не
Ви створюєте небезпеку.
Шукають причину тільки, щоб е, перешкодити.
В чому небезпека?
Якщо влучить дитині в око, що далі буде?
Ну.
Ну будете відкривати кримінальну справу.
Із відстані два метри.
Що будете відкривати кримінальну справу?
Хто буде лікувати дитину?
Не можна цього.
Ви не за... Ви як учасники акції не організували безпеку для, для оточуючих.
Серйозно?
Да.
А якщо ми зараз з вами заходимо і така зброя продається в дитячому магазині, то скажіть ну, мені, будь ласка, то може ви підете забирати?
Той, хто стріляє, той, той, хто стріляє, зобов'язаний
Що? Кулька, кулька яка це? Що це?
використовувати цю іграшку безпечно для інших.
Що це? Ну. Ну, прецедент є? Хтось до вас звернувся з питань порушення?
Ми вас, ми вас попереджуємо і просимо.
Я не є організатором, мене можете не попереджувати.
А, то чому ви тоді?
Та тому що я вас знаю гарно, що ви, що ви практично постійно порушуєте правопорядок.
Давайте Давайте поставимо той стенд там напроти палатки, або отам коло вікна, або ще десь.
Найбільше правопорушник.
Щоб, щоб ви
Самі вставайте перед цим
Без вас міліціонерів.
Я побачу, чи будете героями
Безпечно чи небезпечно?
Без вас вистачає міліціонерів.
Люди по, по дорозі.
Коли люди йдуть, ми не стріляємо, не хвилюйтесь за людей.
То то, то добре, ну ви що не бачите, що
Та я знаю.